Мінуси Валенсії. Перший мінус для українців – це березень. Тут свято майже весь місяць вони взривають петарди, салюти, і все це дуже голосно. Занадто чутливі не дивіться, я вставлю трохи моментів. І ви знаєте, коли це день, два, п'ять, тиждень, це ще хоч якось можна пережити. Але коли це майже місяць, кожен день зранку до ночі, вони і вдень, і зранку, і вночі, і навіть о третій годині ночі все це взривають. В мене взагалі рефлекси, коли діти кидають петарди під ноги, і вони ще сміються з цього. В мене рефлекси просто закривати вуха. Коротше, я не знаю, чи зможемо ми колись нормально сприймати все це. Для мене це, ну, величезний мінус, це дуже важко вивозити. Я раджу або на весь березень кудись їхати, або взагалі не приїжджати до Валенсії через це. В порівнянні з іншими іспанськими містами, наберемо зараз Барселону і Мадрид, то в Валенсії дуже великі ціни і на житло, і на те, щоб поїсти в ресторанах. Коли я порівнюю з Німеччиною, звісно, тут дешево, але взагалі по іспанським міркам це занадто. І все тільки дорожче. Рік тому ми приїжджали і ще можна було знайти квартиру за тисячу триста євро адекватно. Зараз же такої якості, як ми звикли, і все таке починається від тисячі восьмисот. І тенденція йде, що ціни стають тільки вище. Якщо ви думали, що в Іспанії всі розмовляють іспанською, о ні! Тут дуже багато різних діалектів в різних регіонах, і ці мови відрізняються максимально одна від іншої. Тому іспанці завжди кажуть: я знаю іспанську та, наприклад, Валенсії валенсіано. Ці дві мови, вони зовсім різні, і хто не знає валенсіано, інші там іспанці можуть навіть щось не розуміти. Тому, коли ви приїжджаєте з дітьми, ваші діти йдуть до школи і вивчають дві мови, і іспанську, і валенсійську. І це величезний мінус. А от з англійською тут не дуже. Як вам такі мінуси? Змогли б змиритися?